Сучасні роботи-пилососи вже давно перестали бути просто іграшками для багатих. Це справжні домашні помічники, які беруть на себе рутинні справи і дозволяють нам зосередитися на важливішому. ECOVACS DEEBOT X п'ять PRO OMNI – це саме такий приклад. Це рішення від ECOVACS. Фактично, ми маємо справу не просто з роботом-пилососом, а з комплексною системою прибирання, яка здатна працювати тижнями без втручання. Компанія ECOVACS вже десять років є першою за часткою ринку роботів-пилососів у Китаї, присутня у ста вісімдесяти країнах і обслуговує тридцять вісім мільйонів домогосподарств. ECOVACS також лідирує у Франції, Австралії, Індії та В'єтнамі і входить у топ три у США, Німеччині, Японії, Великій Британії і Південній Кореї. ECOVACS DEEBOT X п'ять PRO OMNI одразу привертає увагу своїм виглядом. Він не схожий на класичні круглі моделі, адже має D-подібну форму. Спереду корпус з прямими квадратними кутами, а позаду заокруглений. Така форма дозволяє роботу прибирати впритул до стін і кутів, де зазвичай накопичується найбільше пилу. При цьому висота пристрою всього близько дев'яти з половиною сантиметрів, тож він легко заїжджає під дивани, ліжка чи інші меблі з невеликим просвітом. Це виглядає дрібницею, але саме низький профіль часто визначає, наскільки ефективною буде щоденна експлуатація. Верхня частина корпусу виконана у мінімалістичному стилі без виступаючої башти лідара. Датчик інтегрований всередину, тому робот є компактнішим порівняно з більшістю конкурентів, що дає більше можливостей для прибирання у важкодоступних місцях. Конструкція продумана до дрібниць. Широка центральна щітка дозволяє захоплювати більше сміття за один прохід. Конструкція продумана до дрібниць. Широка центральна щітка дозволяє захоплювати більше сміття за один прохід, а спеціальні гребінці зменшують намотування волосся. Для прибирання пилу уздовж плінтусів передбачена бічна щітка, яка змітає сміття прямо під центральний вал. Важлива і прохідність. Великі колеса з амортизацією допомагають роботу долати пороги висотою до двох сантиметрів, а вага близько чотирьох кілограмів робить його досить стійким, але водночас не надто важким, щоб за потреби перенести в іншу кімнату чи навіть на інший поверх. У сухому прибиранні цей робот показує себе добре. Потужність всмоктування становить дванадцять вісімсот паскаль. Завдяки такій силі DEEBOT X п'ять Pro легко витягує пил із глибини ворсу килимів, а на твердих підлогах збирає навіть важкі частки сміття з першого проходу. При цьому він автоматично підсилює тягу на килимах і може працювати на знижених рівнях потужності для щоденного прибирання, коли шум та енергоспоживання мають значення. Особливий плюс – технологія, яка запобігає намотуванню волосся. Навіть у домі з тваринами ролик залишається майже чистим, а користувачеві не доводиться кожного тижня витягати намотані пасма. Та головна перевага DEEBOT X п'ять PRO OMNI у вологому прибиранні. Дві круглі швабри постійно обертаються, створюючи ефект механічного відтирання, а не просто протирання. Саме це дозволяє роботу впоратися не лише з пилом, а й з реальними плямами від розлитого напою чи слідів від взуття. Цікаво, що одна з швабр може висуватися за край корпусу і працювати буквально впритул до стіни. У результаті, навіть там, де більшість роботів залишають смужку бруду, ікс п'ять Pro OMNI залишає чисту підлогу. Також при виїзді на килим робот автоматично підіймає швабри на п'ятнадцять міліметрів для уникнення намокання і перехресного забруднення. Робот не просто їздить по кімнаті, а працює з високою точністю завдяки поєднанню лідара та три де датчиків. Інтелектуальна навігаційна модель Aina два нуль забезпечує навігацію в реальному часі та реакцію на перешкоди завдяки камері з високою чутливістю до світла. Уже з перших хвилин прибирання він створює детальну карту приміщення і зберігає її у пам'яті, щоб кожного разу рухатися найефективнішим маршрутом. Це означає, що замість хаотичних маневрів ми бачимо впорядковані проходи без пропусків і зайвих повторів. Навіть у великій оселі DEEBOT X п'ять Pro OMNI здатен швидко зорієнтуватися та поділити площу на кімнати, які можна обирати окремо для прибирання. Завдяки системі розпізнавання об'єктів робот бачить на підлозі іграшки, взуття, кабелі і намагається акуратно їх об'їхати, не торкаючись. Функція ей ай Instant Remop на основі штучного інтелекту визначає значні забруднення, такі як соєвий соус або кетчуп, автоматично регулює рівень води та здійснює кілька проходів над забрудненням, забезпечуючи глибоке прибирання без ручного втручання. Керування відбувається через мобільний застосунок ECOVACS Home, де доступні карти кімнат, налаштування заборонених зон, графіків прибирання і регулювання потужності. Для тих, хто звик до зручності, є підтримка голосових асистентів Alexa та Google Assistant, а також власний вбудований помічник Eco, який регулює команди навіть без смартфона. Але поки що команди приймаються лише англійською, проте можна покращувати рівень володіння мовою. Додатково підтримуються iPhone, віджети та навіть Apple Watch, тож керувати роботом можна з будь-якого пристрою. Також робот оснащений відеоменеджером. Ви у реальному часі можете спостерігати за вашою оселлю та домашніми улюбленцями. Станція Omni – це серце всієї системи, адже саме вона робить DEEBOT X п'ять Pro майже повністю незалежним від користувача. Станція поєднує одразу кілька функцій – зарядку, очищення контейнера зі сміття, прання і сушіння мопів, а також роботу з бачками для води. Тобто після кожного прибирання робот повертається додому, а база сама виконує всі рутинні процеси, які раніше доводилося робити вручну. Усередині Omni є два великих резервуари – один для чистої, другий для брудної води. Коли робот закінчує миття підлоги, станція промиває швабри гарячою водою сімдесят градусів, а весь бруд автоматично потрапляє в стічний бак. Після цього запускається сушка теплим повітрям, щоб швабри не залишалися вологими та не набирали неприємного запаху. Такий цикл дозволяє кожного разу починати прибирання з чистими і сухими насадками без вашого втручання. Також у станції розташований пилозбірний мішок на кілька літрів. Коли він заповнюється, достатньо просто замінити його на новий, це буквально одна хвилина роботи. У цій моделі встановлений акумулятор ємністю шість тисяч чотириста міліампер годин, який забезпечує до двохсот шістдесяти хвилин роботи в економному режимі. У стандартних умовах із середньою потужністю це приблизно дві з половиною-три години безперервного прибирання, чого вистачає для площі сто двадцять – сто сімдесят метрів квадратних. Повна зарядка займає близько чотирьох годин, що є стандартним показником для пристроїв цього класу. ECOVACS DEEBOT X п'ять PRO OMNI – це приклад того, як сучасна техніка може повністю замінити наше уявлення про прибирання. Він потужний, розумний і водночас майже не потребує уваги з боку користувача. Робот здатен самостійно пилососити, мити підлогу, повертатися на базу і отримувати там повний сервіс від прибирання швабр до спорожнення контейнера. Його головний плюс в тому, що при регулярному використанні власник просто забуває про прибирання і лише насолоджується чистотою вдома.